Коротка історія, там є сербські слова. Ну, я пощастило, був в Сербії навіть два рази, і там в мене є друзі. Вони такі смішні люди, насправді, серби. Ну, трошки схожі на нас, дуже у них мова подібна ж з українською, у хорватів, у сербів. І от повний панк, тобто Сербія повний панк. Ну, наприклад, скотовози ці, як вони автобуси рейсові там в країні, в Чорногорії називають у себе. Це я вперше побачив, як з міста до міста йде автобус, де можна бухати і курити в автобусі, в рейсовому. Вони відчиняють ці двері, ці діди з папіросами, вони столи є між такі в автобусах столи. Вони раки виставляють і починається. От вони коротають свій шлях, там ці бабки якісь з торбами. Це я в Цетіні їздив, колишню недавню столицю. Я був просто шокований. Я кажу, а що можна палити тут? Вони кажуть, хо-хо-хо, ще й пригощають. Так що все нам
Ракію теж пригощали?
пригощали. Вони дуже така, лозовач там хороший. І оце так мене торкнуло, а там ще в Запоріжжі є один серб, він Гіла, він тримає там кафе і він намагається, у нього дуже сувора дружина наша українка. І коли її нема, він повністю влаштовує шматочок Сербії у себе там. Приїжджає його друг Велібор і починається.
Автобус запускать по колу.
Їх там всього два серби в Запоріжжі, і він запрошує нас.
Навколишнім колу.
І це ці слова сербські, які будуть звучати в цій пісні, він допомагав мені перекладати. І ця пісня зараз записується, там ми запросили справжніх колоритних музикантів, вона зараз зводиться, ця пісня, і я вже домовився відправити її на Белградське радіо. І пообіцяли мені взяти в ротацію, так що скоро ця пісня буде звучати, сподіваюся, на Белградському радіо. Але на ґрунті українському написано. Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори й море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло з колонок, підспівує брега. Нема те дела, де да баци своє тіло, он да йде сам нам дасе. П'єм, пів, пів, пуїв, іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось в папіросці, зранку тиша, тверезий як скло, це не серйозно, 2 по 100, 3 по 100, ще раз давай, а давай вже всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті, та приїхав привіт З Белграда, ящик раки із самосаду. Хоба! Жили на здрав'я, други мої. Хоба! Хоп, Белград, Сербія, мать! Zar ne briga, sve se tako tiho, onda ide sa mnom da se pijem, pijem, piju, piju. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросі, зранку ти ще тверезий, як скло, це не серйозно, 2 по 100. І цукерочку, і лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. Хоба! Ай-ой-ой-ой! Други мої, живили! Най, най, Хоба! Жесть! Поспіваємо трошки лірики. Я взагалі, ну, група «Декаданс» виконує більш такі соціальні і важкі пісні, а оця програма, вона трошки не вписується в концепцію групи, і я її співаю, ще трішки скажу. Одного разу довелося співати, а ця програма лірична розрахована на таку жіночу дівчачу аудиторію. Завжди йде там з успіхом проходить, але, ну, лірика про любов, про кохання пісні. І якось нам з гітаристом з нашим довелося виступати на закритій вечірці. Один рік був там одному закладу в Запоріжжі. І там зібралися одні чоловіки, по-перше, які ці чоловіки, на таких тачках поприїжджали, що ми ніколи не бачили, вони всі лисі, в золоті. Ну, коротше, бандюки приїхали відзначити цей. І тут ми запрошені вийшли, ми ще перші виступали. Я так дивлюсь, а вони там столи накрили і вже стоять, квасять, фуршет у них, і послухать музикантів. А я кажу, господи, кажу, так це ж я взагалі для дівчат взагалі співаю, кажу, а на таку аудиторію вперше буду співати. Один чоловік, він каже, співай. В результаті ми запланували 12 пісень, а їм було все мало, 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 і ми співали вже застольні там наші пісні, ще щось. В результаті пісень 18 для них заспівали, і вони нас і не хотіли відпускати. З тих пір я вирішив, що це все стереотипи, на кого розраховано. Навіть лисий дядько в золоті і теж про кохання щось чув, напевно.
У нього душа є.
Так?
Коли ти підеш, я залишуся на самоті, гіркий, як сіль на губах. Вина ти візьмеш і ховатимеш сльози в таксі та в небезпечних містах. Я зрозумію тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти заснеш на чиємусь чужому плечі, під ліжко закинувши біль, мене ти знайдеш на краю піднебесся, мовчи, послухай мою заметіль, ти зрозумієш тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Коли ти прийдеш до мене раптовим дощем, не зможу розкрити свій зонт. Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині. Сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар. Дякую. Ну, в принципі, майже всі пісні про одне і те саме. Про почуття. Вам добре чути гітару?
В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни, в мої сни, тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і в столицях, в барах, де життя міняють на 100 грам, у метро, в трамваях, на полицях. Я бачу погляд твій тут і там, і тут, і там. Я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую твій сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую твій сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг.